Готуємо стейк з цвітної капусти з секретним інгредієнтом з чорним часником. Для цього нам знадобиться масло гхі, а можна також взяти вершкове, сир, цвітна капуста та чорний часник і одне яйце, плюс спеції. Спочатку розрізаємо цвітну капусту на зручні нам шматочки. Далі в зручній нам посудині розбиваємо одне яйце і будемо додавати чорний часник. Мені прийшла паста з чорного часника, яку я зараз показую, та також цілий очищений часник. Окрім того, що він дуже корисний, він також додає неймовірного смаку будь-якій страві. Також можемо додавати в кондитерські вироби. Все ретельно перемішуємо. До речі, силочку, де я замовляла, залишу під відео. Також додаємо спеції за смаком. У мене це сіль, чорний перець та куркума. І все ретельно перемішуємо. На капусту я вже виклала масло гхі, ви також можете обрати вершкове, яке вам більше до вподоби. І виливаю нашу суміш на капусточку, і все рівномірно розмащуємо по ній. Тепер ставимо запікатися нашу капусту приблизно на 30-40 хвилин. Обов'язково слідкуйте, щоб нічого не пригоріло. І за 5 хвилин до готовності я викладаю сир. І все, наша капуста готова, неймовірно смачна та корисна. І плюс незабутній смак чорного часнику. Обов'язково замовте і скуштуйте його.